Гарного сім'я, дівчата і хлопці. Зараз будемо замішувати тісто. Для тіста я беру знову стакан кефіру 250 мл, дрібку солі покладу, 4 ложки цукру, ванільного цукру можна чайну ложку покласти, але це за бажанням. Це я зараз розмішаю. Марго-масло беру десь 180 грамів чи 200, вію борошно. Борошна треба від 400 грамів. Зараз я покладу сюди чайну ложку соди або дві чайні ложки розпушувача. Так, дівчата, сода, чайна ложка. Вію борошно. Буду одразу замішувати, щоб вимісилося гарне таке. Ось такі. І розділю на 15 частинок. Пробила я кульки, Тепер я, оце, я так роблю, поклала їх на тарілочку, зараз накрию плівкою і поставлю в холодильник хвилин на 15. Хай відпочине. Любе тісто любить відпочивати. Тепер, що в мене по начинкам, Ось тут у мене може. Не знаємо, може ложок дві макової начинки, це магазин у мене. Я покладу сюди трішки родзинок. І ось я горішки підготувала, Може, ложок 2 дві, чи дві з половиною я покладу сюди горішки. Але таких я трубочок небагато буду робити, штук 5. Нам всього треба зробити 15. От, то ось таких я зроблю 5. Тепер, ось тут у мене вишень десь півтора стакани. І у мене ось тут десь приблизно у своєму соці це консервовані вишні, я додавала сьогодні так зроблю. Сюди я покладу десь ложку. Приблизно ложку оце, гарненько розмішаю. Тепер, дівчатка, з холодильника я беру по черзі кульки, решта, хай стоїть, я буду по черзі. І ось так розкачую, все дуже легко, притрушую борошном, щоб не приставало ні до рук, ні до столу. Десь ширина, може, сантиметрів 5 чи 6. Ось так. І довжина десь до 20 сантиметрів. І викладаю сюди вишні. І ось так защіпую. Легко защіпується, ось так, як вареник. І ось так залишаю. Викладаю на поверхню такі трубочки. І так далі ліплю всі. Першу партію я тут 9, 9 штучок я поліпила, трубочок чи дров, чи хто як називає. Духовка вже нагрівається 180 чи 200 градусів. От, і буду випікати. Скільки хвилин буду пекти. Це треба дивитися, щоб так гарненько-гарненько зажарило, щоб стали як коржики. А, дівчата, Решту я доліплюю із маку. Дівчата, Ось один зробила із сиром. Кураги трішки поклала сиру. У мене було трішки сиру. Теж так само це я спробую, як варіант. Ось я спекла вже трубочки. Це всі дві партії тут я. Вони мене трішки прохололи. Це сирний. Хай постоїть, я поки що відставляю в сторону, зараз зробимо крем. Беру миску. Тепер, Ось у мене з того разу ще остався крем-сир, Половина пачки. Тут десь 90 грамів. Я її сюди викладаю. Крем-сир, він такий солоненький, знаєте, придає такий смак цікавий. Можна не класти, можна з самої сметани. Сметра, сметана, цукрова пудра, або сметана згущенка, варена чи то сирап, хто як хоче, так і робіть. Тепер сметани покладу сюди. Не знаю, десь тут може 150 грамів у мене. Тепер, ну, той у мене ось є трішки сьогодні. Такий зроблю крем. Злегенька такий шоколадний, наче. І з десь теж 150 грамів, приблизно. І оце зараз я перемішаю. Тепер я взяла поверхню, поклала сюди ось так бумагу. І викладаю трубочки. Куди яка попаде? Наниз я поклала 5 і перемазую кремом. Ось так. А перший шар я помазала, тепер викладаю другий. І так само перемазую. І не хвилююсь, що в мене крем рідкий. Взагалі не хвилююся. Ось так я намазала. Зовсім не хвилююся, що його крему в мене трішки не вистачило. Ну нічого. Тепер зверху потрусити можна хоч какао, орішки я підготувала, сьогодні не забулася спекти з цього тіста, таку невеличку такий, наче млинчик. Оце я таким потрушу зараз. Це я його подрібнила, просто руками помняла. Це ставлю я, хай він відпочине. Ці трубочки такі вони по-своєму м'які, вони не тверді. Але приємно так пахнуть. Оце таке. Коли буду куштувати, не знаю. Може через час, може через, через два, може завтра. Вранці не знаю. Але Маринка мене сьогодні чекає. Каже: зроблю чай привозь. Оце постоя він у мене трішки. Зараз я розріжу, покажу, який він в розрізі. Та й Маринка вже чекає, вже мене кортить. Ось такий він, дівчатка, в розрізі, може, крему мало. А це означає, що треба більше крему зробити. А так, такий цікавий, хочу покуштувати. Тут, розумієте, сам смак, як вам передати, смак саме в коржах. Це в тісті. І от вишенька. І оце все переливається з кремом. Мощно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкраще. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До зустрічі!